Розділ 11. Очі Ніни Пейтон були широко розплющені і металися з боку в бік. Її зап'ястя і щиколотки утримувалися медичними ременями, а її сухожилля натягувалися, як мотузки, коли вона намагалася вивільнити руки. Вона прийшла до тями хвилин зо 5 тому, сказала Стефані. Медсестра з відділення реанімації. Спершу я помітила, що її серцевий ритм пришвидшився, тоді побачила, що вона розплющила очі. Я намагалася заспокоїти її, але вона продовжує вириватися. Кетрін глянула на монітор і побачила пришвидшене серцебиття, але жодних ознак аритмії. Дихання пацієнтки теж було швидким та уривчасті і час від часу обривалося протяжними хрипами і викидами мокроти крізь ендотрахеальну трубку. Це все через трубку, пояснила Кетрін. Вона викликає в неї приступи паніки. Може, ввести їй діазепам? Втрутився Мур, який стояв біля дверей. Необхідно, щоб вона була при тямі, якщо дасте їй транквілізатор, ми не отримаємо відповідей. Вона й так не буде з вами говорити, принаймні доти, поки в її горлі трубка. Кетрін глянула на Стефані. Що показували останні аналізи газів крові? Ми можемо проводити екстубацію? Стефані проглянула свої папери. Вони на межі. Рівень кисню в крові 65, вуглекислого газу 32, і це при подачі 40% кисню. Кетрін насупилась, їй зовсім не подобалось почуте. Не менш за поліцію вона хотіла, щоб Ніна була при тямі і могла говорити, однак її стан викликав у Кетрін побоювання. Відчуття трубки у горлі може у будь-кого викликати паніку, але Ніна так відчайдушно виривалася, що вже встигла натерти собі ремнями зап'ястя. Та видалення трубки мало свої ризики. Після операції в її легенях назбиралася чимала кількість рідини, і навіть зараз, коли вона вдихала 40% кисню, а це вдвічі більше, ніж було в палаті, рівень кисню в її крові тримався на межі. Тому Кетрін і поставила їй трубку. Коли б вона не зробила цього, життя Ніни було б під загрозою. Якщо вона залишить її, Ніна й далі панікуватиме і вириватиметься. Якщо їй введуть транквілізатор, вона не зможе відповісти на запитання Мура. Кетрін глянула на Стефані. Я буду проводити екстубацію. Ви впевнені? Якщо її стан погіршиться, я знову вставлю трубку. Легше сказати, ніж зробити, прочитала вона в очах Стефані. Після кількох днів з трубкою всередині гортань іноді підпухала, ускладнюючи повторну інтубацію. Єдиним варіантом у таких випадках залишалася невідкладна трахеотомія. Кетрін обійшла ліжко пацієнтки, стала у неї за головою й обережно взяла обома руками її обличчя. Ніно, я доктор Кордел, зараз я витягну трубку. Адже ви хочете саме цього?
У відповідь пацієнтка кивнула, розпачливо і різко. Мені потрібно, щоб ви не рухались, добре? Щоб ми не пошкодили ваших голосових зв'язок. Кетрін підняла голову. Приготували маску? Стефані простягнула пластикову кисневу маску. Кетрін заспокійливо стисла плече Ніни, відклеїла пластир, який утримував трубку, і випустила повітря з балончика. Глибоко вдихніть і видихніть, сказала Кетрін. Вона бачила, як розширилася грудна клітина, а тоді Ніна видихнула. Тієї миті Кетрін вийняла трубку. Ніна закашлялася і захрипіла. З гортані виплюнувся слиз. Кетрін гладила її волосся і щось лагідно бурмотіла, а Стефані прикріплювала кисневу маску. З вами все добре, заспокоїла Кетрін. Та лінії на моніторі продовжували стрибати. Ніна не зводила з Кетрін наляканого погляду, ніби та була її рятувальним колом, і вона боялася втратити його з поля зору. Дивлячись в очі пацієнтки, Кетрін з тривогою відчувала певну схожість. 2 роки тому я була в такій же ситуації, прокинулася в лікарні Саванни, з одного кошмару потрапила в інший. Вона подивилася на ремені, що стримували зап'ястя, і щиколотки Ніни, і пригадала, як жахливо вона почувалася зв'язаною, коли її прив'язав Ендрю Капра. «Зніміть ремені», – сказала Кетрін. «Але вона може повиривати всі трубки». «Я кажу вам зняти їх». Стефані почервоніла від такого тону. Без жодного слова вона зняла ремені. Вона не розуміла. Ніхто, окрім Кетрін, не міг зрозуміти, адже навіть через 2 роки після Саванни вона не могла носити блузки з тісними манжетами. Коли зняли останній ремінь, вона побачила, як губи Ніни заворушились, беззвучно звертаючись до неї. «Дякую». Поступово лінії, що пробігали монітором, заспокоїлись. На фоні цього стабільного ритму дві жінки дивилися одна на одну. Кетрін побачила в очах Ніни частинку себе, а Ніна побачила свою часточку в очах Кетрін, мовчазна солідарність двох жертв. Нас більше, ніж ви можете собі уявити. «Заходьте, детективи», – сказала медсестра. Мур і Фрост ввійшли до палати і побачили Кетрін, яка сиділа біля ліжка і тримала Ніну за руку. «Вона попросила, щоб я залишилась», – сказала Кетрін. «Я можу покликати жінку-детектива», – запропонував Мур. «Ні, вона хоче, щоб тут була я», – відповіла Кетрін. «Я залишуся».
Вона дивилася прямісінько на Мура, не відводячи погляду, і він зрозумів, що перед ним не та жінка, яку він обіймав лише кілька годин тому. Зараз він бачив її іншу сторону, сильну і мужню, яка ні за що не збиралась поступатись. Він кивнув і сів біля ліжка. Фрост вийняв диктофон і став у ногах пацієнтки. Саме через його ввічливість і спокійний характер Мур взяв його з собою. Зараз тільки бракувало привезти Ніні Пейтон агресивного полісмена. Її зняли кисневу маску, залишивши тільки носові трубки, щоб повітря потрапляло у її ніздрі. Вона переводила погляд з одного чоловіка на іншого. Її очі пильно стежили за їхніми рухами, вишукували приховані загрози. З обережності Мур тихенько представив себе і Баррі Фроста. Спокійно обговорив усі формальності, уточнив її ім'я, вік та домашню адресу. Ця інформація вже була їм відома, але, записавши її на плівку, вони підтверджували нормальний стан її психіки і спроможність давати свідчення. Ніна відповіла на його запитання охриплим, монотонним голосом, позбавлений будь-яких емоцій. Мура стурбувала її байдужість, було відчуття, ніби він слухав мертву жінку. Я не чула, як він пробирався до будинку, розпочала вона. Я прокинулась вже тоді, коли він стояв над моїм ліжком. Не варто було залишати вікно відчиненим, не варто було приймати ліки. Які ліки? Лагідно запитав Мур. Я страждала від безсоння, усе через... Її голос стих. Зґвалтування? Вона відвернула погляд, уникаючи його очей. Мені снилися кошмари. У клініці мені приписали ліки для кращого сну. І кошмар, справжній живий кошмар, прийшов до її спальні. Ви бачили його обличчя? Запитав Мур. Було темно, я чула його подих, але не могла рухатись, не могла кричати. Ви вже були прив'язані? Я не пам'ятаю, як він прив'язував мене. Я не пам'ятаю, як це сталося. Хлороформ, подумав Мур, щоб знерухомити жертву, доки вона не прокинулась. Що сталося далі, Ніно? Її дихання прискорилось. На кардіомоніторі знову застрибали лінії. Він сів на стілець біля мого ліжка. Я бачила його тінь. Що він робив? Він говорив зі мною. Що він сказав? Він сказав... Вона важко ковтнула. Він сказав, що я брудна, заражена. Він сказав, що мені має бути соромно за власну мерзенність. І він збирався вирізати мою зіпсовану частину і знову зробити мене чистою. Вона затнулася, а відтак прошепотіла. Тоді я зрозуміла, що помру.
Кетрін пополотніла. А от Ніна здавалася цілком спокійною, ніби розказувала про страждання якоїсь іншої жінки, а не власні. Вона вже не дивилася на Мура, а втупилась у якусь точку за його спиною. І там десь далеко бачила жінку, прив'язану до ліжка, а на стільці, захований у темряві, сидів чоловік і неспішно описував ті жахіття, які планував зробити з нею пізніше. Для хірурга, подумав Мур, це була така собі прелюдія, це заводить його, запах жіночого страху, він підживлює його. Чоловік сидить біля її ліжка і заповнює її думки картинками про смерть. Її шкіра вкривається крапельками поту, і цей піт виділяє кислуватий запах страху. Екзотичний аромат, що зводить його з розуму. Він вдихає його і відчуває збудження. Що сталося далі? Запитав Мур. Вона нічого не відповіла. Ніно. Він повернув лампу мені в обличчя, світив мені в очі, щоб я не могла його роздивитись. Я бачила тільки яскраве світло, і він фотографував мене. А далі? Ніна глянула на Мура. Тоді він зник. Він залишив вас саму у будинку? Не саму, я чула його, як він ходив. А ще телевізор, він був увімкненим усю ніч. Я чула телевізор. Він змінив свій почерк, подумав Мур, і вони з Фростом обмінялися здивованими поглядами. Тепер хірург почувався набагато впевненіше, сміливіше. Замість того, щоб за кілька годин закінчити вбивство, він відкладав його. Усю ніч і наступний день його жертва лежала прив'язана до ліжка і чекала на свій страшний кінець. Він не зважав на ризик, він смакував її страх, отримував задоволення. Лінії на моніторі знову прискорили свій біг, хоча голос Ніни був монотонним і якимось неживим, за її маскою спокою ховався страх. Що сталося далі, Ніно? Запитав він. Десь у середині я, напевно, заснула. Коли прокинулась, у кімнаті знову було темно. Мені страшенно хотілося пити, я більше ні про що не могла думати, тільки про те, як сильно мені хочеться води. Він на якийсь час залишав вас? Ви були сама вдома? Не знаю. Я чула тільки телевізор. Коли він вимкнув його, я зрозуміла, що зараз він прийде до спальні. Коли він прийшов, то увімкнув світло? Так. Ви бачили його обличчя? Тільки очі. Він був у масці. Такі, як у лікарів. Але ви бачили його очі? Так. Ви впізнали його? Ви бачили цього чоловіка раніше? На якийсь час у палаті запала тиша. Мур відчув, як забилося його серце в очікуванні відповіді, на яку він так сподівався. А тоді Ніна тихенько сказала «Ні».
Він відкинувся на спинку стільця. Напруга, яка сковувала палату, раптово розвіялась. Для цієї жертви хірург був незнайомцем, безіменним чоловіком, а причина, чому він обрав її, залишилася таємницею. Намагаючись приховати розчарування в голосі, Мур продовжив. «Опишіть його, Ніно». Вона глибоко вдихнула і заплющила очі, ніби хотіла викликати в уяві його образ. У нього коротке волосся, акуратно підстрижене. Якого кольору? Каштанового, світло-каштанового. Відповідає кольору волосини, яку знайшли в рані Елени Ортіс. Тобто він був світлошкірим? Запитав Мур. Так. Якого кольору в нього очі? Світлі, блакитні або сірі, я боялася дивитись йому в очі. А форма обличчя кругла, овальна. Вузьке обличчя, зробила паузу. Звичайне. Зріст і вага. Важко сказати. Бодай приблизно. Ніна зітхнула. Середній. Середній, звичайний, чудовисько з пересічною зовнішністю. Мур повернувся до Фроста. Покажіть їй 6 кадрів. Фрост передав йому альбом з фотографіями злочинців, який у поліції називали 6 кадрів, тому що на кожній сторінці було по 6 фотокарток. Мур поклав його на столик біля ліжка і підсунув до Ніни. Протягом півгодини з тривожною надією вони спостерігали, як вона перегортала сторінки та на кожній не спинялася. Усі мовчали. Єдиними звуками було шипіння кисню і шурхіт сторінок. Ці фотографії належали злочинцям, які вчинили сексуальні злочини. Ніна перегортала сторінку за сторінкою, і Муру здалося, що їхні обличчя ніколи не скінчаться, що ніколи не скінчиться цей парад світлин, які показували найтемнішу сторону кожного чоловіка, звірячий інстинкт, прихований за маскою людськості. Він почув, як хтось постукав по склі, що відділяло палату від коридору. Піднявши голову, він побачив Джейн Ріццолі, яка махала йому рукою. Він вийшов, щоб поговорити з нею. «Встановили особу?» – запитала вона. «Навряд чи нам це вдасться. На ньому була хірургічна маска». «Навіщо йому маска?» – насупилась Ріццолі. «Може, це частина його ритуалу? Може, це його збуджує? Гра в лікаря. Він сказав їй, що видалить осквернений орган. Він знав, що її зґвалтували. І що? Він вирізав її матку?»
Ріццолі зазирнула до палати і ледь чутно додала. Мені спадає на думку інша причина, чому він одягнув маску. Чому? Він не хотів, щоб вона бачила його обличчя. Він не хотів, щоб вона впізнала його. Але це означає... Так, я постійно про це кажу. Ріццолі повернулась і глянула на Мура. Хірург з самого початку хотів, щоб Ніна Пейтон вижила. Як шкода, що ми не можемо зазирнути до людського серця, подумала Кетрін, розглядаючи рентгенівський знімок грудної клітки Ніни Пейтон. Вона стояла в затіненій кімнаті і вивчала негатив, прикріплений до підсвіченого екрану, ретельно оглядала тіні, що їх відкидали кістки та внутрішні органи, ребра, діафрагму і серце, яке розміщувалося вгорі. Не вмістилище душі, а звичайний м'яз, який перекачує кров і наділений аж ніяк не містичнішою місією, ніж легені та нирки. Однак навіть Кетрін, лікаря і науковця, торкав заживе символізм серця Ніни Пейтон. Це було серце жінки, яка вижила. У сусідньому приміщенні вона почула голоси. То був Пітер. Він попросив асистента знайти рентгенівські знімки свого пацієнта, а вже за мить він увійшов до кабінету і, побачивши її, спинився. «Ти досі тут?» – запитав Пітер. «Як і ти. Я сьогодні на чергуванні, а ти чому не йдеш додому?» Кетрін повернулась до рентгенівського знімка Ніни. «Хочу впевнитись, що з цією пацієнткою все гаразд». Він став за її спиною, такий високий і такий статечний, що їй мимоволі захотілося відсунутись від нього. Пітер оглянув знімок. Окрім ателектазу, не бачу жодних серйозних проблем. Він глянув на ім'я пацієнта у кутику знімка. Невідомо. Це та жінка, що лежить у 12-й палаті, навколо якої постійно крутяться копи? Так. Я бачу, ти провела їй екстубацію. Кілька годин тому, якось неохоче відповіла Кетрін. Їй не хотілося говорити про Ніну Пейтон, не хотілося розкривати власну причетність до цієї справи. Але Пітер і далі розпитував. Гази крові в нормі? На достатньому рівні. Її стан стабільний? Так. То чому ти не йдеш додому? Я пригляну за нею. Він торкнувся рукою її плеча. Відколи це ти не довіряєш своєму партнеру?
Кетрін заціпеніла від його дотику. Він відчув це і забрав руку. Після тривалої мовчанки Пітер взявся енергійно розвішувати на екрані свої рентгенівські знімки. Він приніс цілу серію знімків черевної порожнини, і вони зайняли ледь не весь вільний простір. Розвісивши їх, він застиг на місці. Знімки відбивалися в скелькицях його окулярів, приховуючи його очі. «Я тобі не ворог, Кетрін», – тихенько сказав Пітер, не відриваючи погляду від знімків на екрані. «Я б дуже хотів, щоб ти мені повірила. Я постійно думаю, що зробив щось не так, чи сказав щось не те, і тому наші стосунки змінились». Нарешті він глянув на неї. Колись ми могли покластися одне на одного, принаймні як партнери. Чорт забирай, нещодавно ми ледь не тримались за руки в грудній порожнині того чоловіка, а зараз ти навіть не хочеш довірити мені догляд за своєю пацієнткою. Невже за стільки часу, скільки ми з тобою знайомі, ти не пізнала мене достатньо, щоб довіряти? Жодному іншому хірургу я не довіряю так, як тобі. Тоді в чому річ? Зранку я приходжу на роботу і дізнаюся, що в нас тут було незаконне вторгнення, а ти не хочеш про це говорити. Я запитую про стан твоєї пацієнтки з 12-ї палати, але ти й про неї не хочеш говорити. Поліція попросила мене не обговорювати цю тему. Здається, останнім часом поліція керує твоїм життям. Чому? Я не можу говорити про це. Я не лише твій партнер, Кетрін. Я думав, що я твій друг. Він підійшов до неї. Пітер був міцної статури, і від його наближення Кетрін відчула раптовий напад клаустрофобії. Я бачу, що ти налякана, ти зачиняєшся в кабінеті, виглядаєш так, наче кілька днів не спала. Я не можу залишатись осторонь і спокійно дивитись на це. Кетрін зірвала рентгенівський знімок Ніни Пейтон і запхала його до конверта. Це не твоя справа. Та ні, моя, особливо коли це стосується тебе. Її настороженість миттєво перетворилась на гнів. Дозволь дещо тобі пояснити, Пітере. Так, ми працюємо разом, і так, я поважаю тебе як чудового лікаря. Ти подобаєшся мені як партнер, але ми живемо своїми окремими життями, і ми не зобов'язані ділитися власними таємницями. А чом би й ні? Лагідно відказав Пітер. Що ти боїшся мені розказати? Вона дивилась на нього, приголомшена ніжністю в його голосі. Тієї миті їй нестерпно захотілося скинути з серця камінь, розповісти йому в усіх ганебних подробицях про те, що сталося в савані. Але Кетрін знала, які наслідки матиме її сповідь. Вона розуміла, що зґвалтування – це довічний сором, довічне тавро жертви, а вона не терпіла жалощів. Тільки не від Пітера, єдиного чоловіка, чия повага була для неї всім.
Кетрін, він простягнув руку. Крізь сльози вона дивилась на його долоню і, як потопельниця, що обирає темну безодню замість допомоги, не прийняла її, натомість розвернулась і вийшла з кабінету.